Доброго ранку, мої маленькі розумнички! Сьогодні ми продовжимо з вами мандрувати країною слів та звуків. Пропоную пограти в гру. Я буду промовляти слова або звуки, а вам, дітки, потрібно здогадатися, слово чи звук ви почули. Якщо почуєте слово, тупніть ніжками, а якщо почуєте звук, плесніть у долоньки. Отже, розпочинаємо. Сонце. Це слово чи звук? Так, звісно, це слово. О. Правильно, це звук. О. Ведмідь. Слово чи звук? Так, це слово. Б. Слово чи звук? Це звук, дітки. Б. Р. Це теж звук. Р. Курча. Слово чи звук? Так, це слово. У. Правильно, це звук У. Будинок. Це слово чи звук? Правильно, це слово. Молодці, дітки! Серед слів ви впізнали звуки О, Б, Р, У. А зараз пропоную вам поспівати разом із папугою голосні звуки. Адже приголосні ми проспівати не зможемо. Правда ж? Отже, веселих вам співів!
Привіт, друже! Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо? А, А, А. А, А, А. У, У, У.
У, У, У. Супер! У тебе гарно виходить. Тепер будемо співати й інші голосні звуки. Але зверни увагу, як змінюються твої губки, коли ти співаєш різні звуки. Ну що, налаштовуємо свій голосок і продовжуємо разом зі мною. Підспівуй. О, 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 І, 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 Е, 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 И, И, И. Чудово! Гарно ми з тобою поспівали. А щоб запам'ятати усі пісеньки голосних звуків, заспівай іще разок.
Отже, щоб перевірити, які голосні звуки ви запам'ятали, спробуйте, дітки, заспівати ще раз для мами або тата. А я бажаю вам гарного дня і веселого настрою. До зустрічі!